Моє вітання всім глядачам каналу "Мінфін". З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, хто не підписаний, ставте нам лайки, задавайте питання, ви знаєте, що я буду на них завжди відповідати. Сьогодні будемо говорити на найцікавіші теми, які у нас будуть на цьому тижні. Сьогодні я буду говорити на такі теми. Рішення Ф Р С С Ш А щодо процентної ставки, які ризики зберігаються і як це позначиться на доларових депозитах, О В Д П та курси валют в Україні. Ну і друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на наступний тиждень з другого по восьме листопада. Друзі, сьогодні у нас дуже чудова така нагода. вісімнадцятого листопада у нас пройде чергова наша конференція для приватного інвестора «Жити на відсотки», яку організовує фінансовий портал "Мінфін". Я буду там теж присутній, буду модерувати деякі блоки, і тому ви всі зможете поспілкуватися і зі мною, з дуже великою кількістю спікерів вживу, і ми будемо відповідати на всі ваші питання. Для кого ця конференція буде цікавою? Перше, це хто хоче зрозуміти, з чого почати інвестувати в двадцять четвертому році та на які тренди зараз існують на ринку. Друге, хто інвестує на фондовому ринку і цікавляться різноманітністю інвестиційних інструментів. Ну і крім того, «Жити на відсотки» – це більше п'ятисот учасників, вісім годин корисного контенту та біля двадцяти топових спікерів. Ну і крім того, в мене для вас є сюрприз. Я хочу ще розіграти для вас три онлайн, три офлайн квитки та ще один преміальний. Все, що потрібно, це буде підписаний на наш канал та залишити коментар під відео «Хочу жити на відсотки» і додати ще слово онлайн чи офлайн. Результати ми оголосимо шістнадцятого листопада. Ну і якщо ви не хочете чекати е, цього часу, а вже отримати квиток, то від себе я хочу зробити вам ще додатковий подарунок. Я хочу зробити промокод, і ви зараз бачите його під цим відео. Це буде ще додатково десять відсотків знижки при реєстрації. Тому заходьте, дивіться або приїжджайте на цю конференцію, буде цікаво і корисно для вас. Питання перше. Рішення Ф Р С Сполучених Штатів щодо процентної ставки, які ризики зберігаються і як це позначиться на доларових депозитах, О В Д П та курсі валют в Україні. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми записуємо цей ролик першого листопада, тобто сьогодні якраз і буде засідання Ф Р С Сполучених Штатів, але ми записуємо до якраз цього, цього моменту, тобто ми записуємо фактично десь порядка тринадцятої години. Якщо ми будемо дивитися з вами, коли буде у нас рішення Ф Р С, то це буде після п'ятнадцятої години. Тобто ми зможете подивитися, які прогнози ми збулися, і ми проговоримо, що у нас буде зараз відбуватися. Перше. Ну, я хочу вам нагадати, що двадцять шостого жовтня Європейський центральний банк, він залишив свої відсоткові ставки на тому ж самому рівні, тобто він вже не підвищував черговий раз ці ставки, і за депозитами вони становлять зараз чотири відсотки річних, базова ставка за кредитами чотири з половиною відсотки, а ставка за маржинальними кредитами чотири цілих сімдесят п'ять відсотків річних. Чому це так дуже принципово, я потім поясню в своєму, своїй розповіді. Крім того, якраз сьогодні, от першого листопада, Ф Р С Сполучених Штатів фактично оголосить свій, свій вердикт по тих ж самих питаннях. І е, я хочу сказати, що е, тут є деякі моменти, на які потрібно звернути увагу і про які не постійно говорять експерти, але вони дуже впливають на е, рішення Ф Р С. Перше, це, ну, якщо говорити відверто, то нема зараз в американській економіці дуже великих якихось там здобутків. Тобто ми, що ми бачимо? З одного боку, вона дійсно більш приваблива зараз для інвесторів, ніж, наприклад, Європа. Ми пам'ятаємо, що там вже є прогнози по значної кількості країн Європейського Союзу, що в них взагалі не буде приросту В В П, або він буде маленьким. І, наприклад, ті ж самі там по Німеччині він взагалі чуть ли не ноль, а, і може бути навіть мінус. А що стосується той же Франції, тобто по другому локомотиву Європейського Союзу, то там може бути приріст десь до, ну, до одного відсотка. Це по останніх прогнозах. Тому е, говорити, що у Європі зараз все класно, ми не можемо. А це е, потім говорить ще і по, і від, е, відкликається потім на курсі євро. З іншого боку, що твориться зараз в Сполучених Штатах і чому там теж не все дуже чудово і говорити, що там класно, ми не можемо. Перше, наприклад, за даними того ж самого Мінфіну С Ш А, дефіцит держбюджету за підсумками дві тисячі двадцять третього фінансового року, тобто я нагадаю, що він завершився у них тридцятого вересня, це фінансовий рік, становив один трильйон шістсот дев'яносто п'ять мільярдів доларів, і він збільшив, збільшився на триста двадцять мільярдів, тобто на двадцять три відсотки порівняно з попереднім фінансовим роком. Ну, це вже взагалі загальна сума дуже велика, і основне, що він збільшується і далі. Друге, ну ми всі пам'ятаємо, що вже були розмови про те, що може бути чергове замороження якихось витрат по бюджету Сполучених Штатів, що у них там є зараз протистояння республіканців та демократів щодо взагалі витрачання цього бюджету. І, наприклад, у вересні дві тисячі двадцять третього року споживчі ціни в Сполучених Штатах вони зросли на три цілих сім відсотків річного вирахування. Тобто інфляція залишилася на серпневому рівні, але вона вже і не зменшується, виходячи з того, що Ф Р С Сполучених Штатів підвищує ставку. Тобто вже такої прямої кореляції, яка була раніше, що Ф Р С підвищував ставку і інфляція знижувалася, зараз немає. А це буде впливати на рішення Ф Р С. Тобто вони розуміють, що їх механізми постійно підвищення ставки не працюють вже так, як вони повинні працювати. При тому, ще є один момент, на який звертаю завжди Ф Р С Сполучених Штатів свою увагу, коли вирішує питання по процентних ставках, це що з безробіттям. Так от зараз безробіття Сполучених Штатів залишилося теж без змін і становить три цілих вісім відсотка, це рівень безробіття. Ну і при нормально працюючій економіці можна було б говорити, що це такий непоганий показник, який говорить про те, що ситуація нормальна і користує, людська праця, вона користується окремим попитом, і це позитивний фактор для економіки. Але не в той час, який є зараз. Чому? Тому що якраз підвищення відсоткових ставок і е, Будемо говорити так, для боротьби з інфляцією. Ф Р С якраз, якраз коли підвищували відсоткові ставки, вони таким чином мали за мету охолодити дещо, будемо говорити так, покращення економічне та пожвавлення в економіці Сполучених Штатів. Для чого? Для того, щоб знизити таким чином в кінцевому варіанті попит на товари та послуги, і враховуючи це, це би це би знизувало, знижувало би ціни, ціни, і тобто була б боротьба з інфляцією, і то, що вони хочуть зараз повернути інфляцію в ті ж самі до цілі десь в два відсотки річних. Але е, ми бачимо, що як, якщо вони подимали відсоткові ставки, не відбувається охолодження ринку праці. Тобто зараз все рівно ринок праці в Сполучених Штатах перегрітий. Роботодавці вимушені платити все більшу зарплатню для того, щоб утримувати персонал. Це призводить до того, що якщо у нас є збільшення заробітної плати, то це приводить до того, що збільшується опять попит, і це впливає на ціни, і вони поступово постійно зростають. Тому насправді такий, ну, казалось би, позитивний фактор для ринку праці, то, що, то, що, то, що безробіття у нас залишається в Америці на низькому рівні, зараз працює проти рішення Ф Р С. Тобто вони бачать, що їх механізми не діють. Ну і крім того, що хочу я сказати, що зараз є такий теж позитивний вроді як фактор, це то, що споживчі витрати зросли за квартал в них на чотири відсотки, і далі близько фактично двох і семи відсотків річних в зростанні В В П у чотири і дев'ять відсотка в річному обчисленні по зростанню В В П Сполучених Штатів. Тобто, що відбувається? два і сім відсотка зростання В В П з чотирьох до дев'яти – це фактично інфляційні процеси. І це призводить до того, що Ф Р С Сполучених Штатів, коли приймає рішення щодо процентних ставок, вони розуміють, що цей механізм вже їх підвищення, він себе, ну я б сказав так, вони використали все, що могли з цього зробити. В таких умовах, що у нас відбувається в кінцевому варіанті? Що, враховуючи всі ці перекоси в американській економіці, зараз першу скрипку в розкручуванні подальшого зростання цін в Сполучених Штатах і керування цим процесом якраз не з точки зору йде від Ф Р С Сполучених Штатів, а саме від Держказначейства, яка, яке фактично змушене постійно все більше витрачати коштів на підтримання витрат бюджету Сполучених Штатів, а для цього вони їх залучають на фондовому ринку. І це призводить до рекордного вже підвищення дохідності по Treasuries, наприклад, до п'яти відсотків річних. Тобто це вже такий, ну, достатньо висока цифра. І це з одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що високі ставки вони призводять до збільшення витратної частини на саме обслуговування цього держборгу. А я, ви пам'ятаєте, що він трильйон шістсот, більше, більше трильйона шістсот мільярдів доларів Сполучених Штатів був вже тільки в попередньому році дефіцит бюджету. Його потрібно закривати саме за рахунок залучень коштів на міжнародному ринку. І е, це призводить до того, що Ф Р С, збільшуючи ставку, збільшується в кінцевому варіанті і витрати того ж самого Держказначейства і уряду Сполучених Штатів на обслуговування того боргу. Тобто, мій все ж таки прогноз, що в даному випадку, якраз от сьогодні, першого листопада, я підкреслюю, що ми ролик записуємо до рішення ФРС Сполучених Штатів, тобто в, ну, практично в першій половині дня, десь близько обіду, то я хочу сказати, що мій прогноз, що вони залишать їх на тих же рівнях. Тобто вони будуть залишатися, процентні ставки на рівні п'ять двадцять п'ять — п'ять з половиною відсотків річних. І таким чином ФРС Сполучених Штатів він зробить, ну я б сказав так, він стабілізує ситуацію і зафіксує статус-кво в порівнянні зі ставками Є Ц Б. Тобто ця різниця, яка зараз по Сполучених Штатах у них ставки дещо більше, вона залишається. І це теж, тобто, чому це так принципово? Тому що зараз, і потрібно говорити відверто, що зараз, враховуючи, що американській економіці все більше потрібно залучати коштів для підтримання і скорочення, ну, про скорочення навіть не йде мова, а просто для підтримання дефіциту бюджету на тому ж самому рівні. Тобто потрібно перекривати витрати бюджету Сполучених Штатів. І е, зараз іде конкуренція за капітали. Чому? Тому що деякі компанії виводять, і достатньо велика кількість інвесторів різними там правдами, неправдами, але вони виходять з деколи популярного Китаю свої інвестиції, і в них постає питання, куди припаркувати ці кошти. Або, наприклад, у європейський ринок, або в американський. І тому зараз якраз американці, вони зараз борються за ці кошти для того, щоб вони пішли саме на купівлю тих же самих держказначейських зобов'язань Сполучених Штатів і таким чином фінансували дефіцит бюджету Сполучених Штатів, а не йшли на європейські ринки. Тому тут конкуренція між Європою та Сполученими Штатами за капіталом, вона тільки загострюється. Ну, крім ще, і це буде впливати на євро і на пару євро-долар. Крім того, ми пам'ятаємо, і що зараз у нас є дуже велика кількість геополітичних проблем. І от, наприклад, геополітичні страхи інвесторів якраз добре демонструє зараз поведінка цін на золото. Ви бачите якраз графік. І під час загострення ситуації на Близькому Сході ви бачите, що золото знову пробивало поріг в дві тисячі доларів за тройську унцію. І от якраз зараз завдання Мінфіну Сполучених Штатів після чергового цього геополітичного стресу, щоб переманити ці, саме ці капітали, які зараз є і на ринку золота, і оці капітали консервативних інвесторів, переманити зараз якраз в, на залучення коштів через продаж їм держказначейських зобов'язань Сполучених Штатів. Тому зараз конкуренція йде дуже велика за ці капітали, і вона буде тільки збільшуватися. Тому, якщо подивитися зараз от на графік пари євро-долар, ви бачите якраз от перед тим, як ми писали цей ролик, я якраз зробив скріншот, то ви бачите, що десь в межах десь один нуль шість, один нуль п'ять з копійками це співвідношення євро до долара. Тобто один, ну от, наприклад, на графіку один нуль шість, нуль сімдесят два це долара за євро.
І ми бачимо, що все ж таки поступово, поки що, враховуючи, що ставки по доларовим активам вони більше, ніж по євро, все ж таки поки є такий низхідний тренд по зниженню євро відносно долара. Тепер поговоримо відверто, що відбувається на ринку України і як впливатимуть далі рішення Ф Р С саме на ринок України і на вас, на нас з вами. Перше. Україна буде страждати, страждати від збереження високого рівня зараз світових таких ставок. Чому? Тому що зараз Ф Р С задав тон підвищення їх, і ми розуміємо, що ті наші борги, які ми обслуговуємо і які в значної мірі прив'язані до ставок Ф Р С, вони зараз додають нам додатково достатньо велику кількість проблем в плані того, що їх потрібно обслуговувати під більш високу ставку. Це перше. Ну, а враховуючи, що зараз у нас і так бюджет у нас воєнний, в ньому і так дуже великий дефіцит, нам збільшення вартості обслуговування наших боргів, воно тільки в мінус. Тепер на рівні бізнесу. Ну, ми всі розуміємо, що окрім високих витрат на майбутнє обслуговування своїх комерційних боргів, які були взяті ще до війни, я ще раз хочу нагадати, що зараз Національний банк не дає можливості нормально обслуговувати зовнішні борги компаніям, якщо це не держсектор, і їм заборонено зараз гасити свої попередні борги, які вони взяли, наприклад, до війни у якихось іноземних компаній, але вони вже обслуговують відсотки по них. Ну і Національний банк обіцяє, що через деякий час він дозволить комерційним структурам гасити свої зовнішні борги вже по тому рівню, який буде зараз. Тому такий мораторій зараз на це накладено Національним банком, вони вважають це виводом капіталу з України, тому вони не дають зараз це робити. І таким чином, що ми розуміємо, що і враховуючи, що дуже велика кількість комерційних боргів, вона теж прив'язана до ставки Ф Р С, якщо ставка залишається на високому рівні, ми розуміємо, що цим комерційним структурам теж буде більш дорожче обходитися обслуговування цих зовнішніх боргів. Ну і тепер на рівні пересічних громадян, тобто нас з вами. За збереження зараз діючих відсоткових ставок Ф Р С Сполучених Штатів, ми можемо сказати, що ще все рівно інфляція американська, вона залишається на дуже великому для них рівні, незручному для них. Вона залишається, я ще раз вам хочу сказати, що, наприклад, у вересні двадцять третього року вона складала три цілих сім відсотка річних у річному, три цілих сім відсотка у річному обчисленні. То ми розуміємо, що навіть зараз, якщо хтось у нас купує той же самий долар, і він вважає, що це така інвестиція, яка типа, його в Україні може захистити від інфляційних процесів, все решта, ми розуміємо, що по купівельній спроможності ваші долари, які ви зараз купуєте, вони все рівно будуть втрачати, ну там, условно, ті ж самі три цілих сім відсотка річних, саме за рахунок купівельної своєї спроможності, саме за рахунок інфляції в самих Сполучених Штатів. Ну, це перше. По-друге, все ж таки не потрібно зараз не варто ще й розраховувати громадянам і на зростання ставок за депозитними вкладами у валютах в доларі Сполучених Штатів, і вони зараз будуть залишатися на рівні десь, ну я би сказав так, десь порядка до трьох відсотків максимум. Ну, тобто, і це буде десь один цілих шістдесят один до двох з половиною відсотків річних у доларі Сполучених Штатів. Це чиста вже дохідність. Ну, це невелика дохідність, тобто ми пам'ятаємо, інфляція в Сполучених Штатах три і сім, якщо ви вкладаєте в валютні депозити в Україні, то ви отримуєте там від одного цілих шістдесяти одного до двох цілих п'ятсот сімдесяти шести відсотків річних чистими, тобто після сплати податків і військового збору. От. Ну і тоді, якщо ви все ж таки для диверсифікації своїх ризиків купуєте долари, то зараз я би все ж таки порадив вам вкладатися більше, і якщо у вас ці кошти на якийсь достатньо великий період, то я би тоді порадив вам все ж таки купувати зараз тоді валютне О В Д П, доларові О В Д П. Зараз на останніх аукціонах Мінфіну вони дохідність по ним на первинному ринку десь чотири і вісім відсотка річних, тобто на вторинному ринку ви могли би купити десь з прибутковістю в межах від трьох, там біля трьох, трьох і шести відсотків річних. Це все ж таки, і вони не оподатковуються. Тобто це все ж, все ж таки більше, ніж чиста дохідність по е, депозитах е, валютних. Але там є свої нюанси з точки зору виплати е, відсотків по цих депозитах, тобто по О В Д П вони найбільше, там у них термін десь півроку або, наприклад, в кінці терміну, то по депозитах ви можете вибрати варіант, в якому є варіант щомісячної виплати. Ну, це не, не такі принципові кошти, враховуючи низькі відсотки, але це теж є нюанси от суто вже по вашим вкладенням. Ну і тепер курс долара в період до, під час та у перші дні після засідання Ф Р С Сполучених Штатів. Міжбанк. Ну, долар в Україні залишається все ж таки заручником інтервенції Національного банку, їх обсягів, тактики проведення і основне цінників. Тому зараз от останні дні Нацбанк опять заливав, в даному випадку заливав ринок доларом і грав навіть в деякі моменти на під пониження курсу, курсу долара на ринку. І е, з одного боку це він витрачає деякі, в деякі моменти частину З В Р, з іншого боку він в кінцевому варіанті повністю формує курсов, курсовий тренд на нашому міжбанку по долару, і крім того він впливає, суттєво впливає на офіційний курс долара Сполучених Штатів. Чому? Тому що шістдесят-сімдесят відсотків ринку зараз це продажі саме Національного банку, і враховуючи те, який він поставить цінники, в такому варіанті і офіційний курс у нас і є. За моїм прогнозом, у період з першого листопада до кінця цього року котирування долара на, саме от, на торгах будуть в межах від тридцяти шести п'ятнадцяти до тридцяти шести десь сорока сорока п'яти гривень за долар. Це то, що стосується зараз от з першого листопада, якраз до період в кінцевому варіанті до кінця цього тижня. Тобто після рішення Ф Р С, до рішення Ф Р С, в, в, в часі, коли відбувається рішення Ф Р С, і після. Але в такій короткостроковій перспективі. Міжнародний ринок, як і український, буде закладати зараз теж в своїх розрахунках збереження ставок Ф Р С, Ф Р С на тому ж самому рівні, тобто п'ять двадцять п'ять — п'ять з половиною відсотків річних, тобто не на підвищення цих ставок, але і не на пониження. І е, в кінцевому варіанті нас чекають ралі по парі євро-долар. От саме зараз вони відбуваються, тому що у нас якраз йде е, якраз час перед засіданням Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. І, на мій прогноз, курс співвідношення євро-долар у ці дні буде перебувати в межах від одна цілих нуль сорок сім до одної цілої нуль сім долара. В такому випадку при коридорі по євро-долар в ці дні в межах коридору від одна цілих нуль сорок сім до одна цілих нуль сім доларів за євро, то ми будемо мати слідуючий варіант. Безготівкове євро тоді буде десь в межах від тридцяти семи вісімдесяти чотирьох десь до тридцяти восьми дев'яноста п'яти, може до тридцяти дев'яти гривень за євро. Зараз це е, якраз така, таке непринципове рішення. Чому? Тому що в кінцевому варіанті керує курсом зараз Національний банк через долар, а опосередковано це вже, виходячи з міжнародного ринку, відображається на курсі євро відносно е, гривні. На готівковому ринку. Ну, тут ситуація особливо зараз не зміниться, тому що у нас зараз готівковий ринок, він живе своїм життям відносно, наприклад, міжбанку, і все ж таки, враховуючи ситуацію, яка є така ж сама, вони теж закладаються на те, що е, в даному випадку ставка Ф Р С буде на тому ж самому рівні п'ять двадцять п'ять — п'ять з половиною відсотків, і тоді в них, е, ну, будемо так говорити, в них всі ризики вже враховані. Тому спред у цей період по купівлі-продажу валюти у більшості обмінників фінкомпаній та ка-, та, е, касах банків він буде перебувати в межах від двадцяти двадцяти до двадцяти п'яти копійок десь за доларом і від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до однієї гривні по євро. Деякі е, будуть, будуть виставляти, наприклад, коридор по євро від двадцяти копійок до тридцяти п'яти копійок і до однієї гривні. Це те вже ті, хто, ну, будемо говорити так, вважає найбільші ризики є по євро зараз і хоче передстрахуватися. Тоді курс готівкового євро та євро, готівкового долара та євро в період з першого листопада до третього листопада буде слідуючим. Перше, долар. В більшості кас банків долар буде в ці дні перебувати в межах коридору від тридцяти семи десяти до тридцяти восьми десяти гривень за долар, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор по готівковому долару буде коливатися в межах від тридцяти семи сорока до тридцяти восьми гривень за долар. Що стосується євро. В банках котирування по євровалюти, по купівлі-продажу валюти, я підкреслюю, це коридор і по купівлям, і продажам валюти, буде в межах коридору від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока цілих вісімдесяти п'яти гривень за євро, а в обмінниках фінкомпаній курс готівкового євро буде в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока цілих шістдесяти е, гривень за євро. Після зниження ключової ставки Національного банку багато банків почали знижувати доходність вкладів. Але з бонусом до депозиту від Мінфіну ви, як кожен вкладник, можете отримати ще до плюс одного відсотка річних до ставки, а також шанс виграти ще гроші та інші деякі цікаві призи. Розігрійте депозити до зими за такими умовами. Розмістити заявку на участь в акції на Мінфіні, розмістити вклади в банках «Глобус» та або «Кредит Дніпро» до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Сума вкладу повинна бути не менше, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Ну і валюта вкладу – це гривня. Всі деталі акції в описі до цього відео. Ну і питання друге – це традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з другого листопада по восьме листопада. Перше, ну на міжбанку тут ситуація зараз сильно змінюватися не буде. Дійсно, Національний банк повністю, так, ну я б сказав так, гнучко керує, керує курсом. Чому? Тому що він робить свої інтервенції майже кожен день, і таким чином його цінники, вони і, і враховуючи, що він там продає там до шістдесяти, до сімдесяти відсотків від загальних, там деякі моменти до п'ятдесяти відсотків від загального обсягу всього міжбанку за цей день, то він практично і керує як офіційним курсом, так і міжбанківським курсом. Тому зараз з одного боку я не бачу якихось там проблем з точки зору на міжбанку щодо курсу долара, але хочу сказати, що все ж таки без інтервенції Національного банку ми нікуди не дінемося, і з другого листопада по восьме листопада він теж буде це ж саме робити. Єдине, що буде додатково підстраховувати гривню, це то, що пропозиція валюти на ринку від експортерів все ж таки буде поступово зростати. Чому? Тому що зараз їм скорочують якраз оцей термін повернення валютної виручки зі ста вісімдесяти до дев'яноста днів, тобто вони повинні повертати його швидше. І крім того, ще й посилили, ну, Національний банк розсилав е, такі вимоги до банків, і банки зараз посилюють заходи щодо валютного контролю з боку саме банків. Таким чином, з одного боку, все ж таки не потрібно бути наївним, і експортери будуть продавати тільки стільки валюту, скільки їм потрібно зараз на, дан-, на даний час для покриття своїх гривневих витрат, тобто вони все рівно все ж таки частину коштів будуть залишати в валюті. Але з іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки їх зараз стимулюють більше продажі валюти за рахунок от тих, ну я б сказав так, ринкових, але і адміністративних, все ж таки, таким адміністративним шляхом з-, через зменшення з ста вісімдесяти до дев'яноста днів термінів повернення валютної виручки в країну, і це теж буде впливати на ринок. Нічого критичного зараз я не бачу для курсу, якраз от то, що ми казали вже от з другого листопада по восьме листопада. І якщо подивитися взагалі зараз на безготівковий валютний ринок, от за останні тридцять днів якраз вашу табличку, яку ви бачите за жовтень, ви бачите, що в принципі після того, що у нас другого, там, условно, третього, четвертого числа ще були якісь там стрибки по обсягу операцій на міжбанку, то зараз ми бачите, що в принципі вони вже менші, і таким чином міжбанк повністю стабілізувався і за обсягами, і за керованістю, ну будемо говорити так, ринковими механізмами курсу і офіційного курсу долара, і е, курсу долара на міжбанку. За моїми прогнозами, через стабільну ситуацію на міжбанковському ринку, тому що вона дійсно більш-менш стабільна, за друге-восьме листопада Нацбанк витратить десь від чотирьохсот тридцяти до десь шістсот вісімдесяти мільйонів доларів з резервів саме на підтримку цього гнучкого курсу. Пара євро-долар на зовнішніх ринках у період з другого по восьме листопада буде, тобто вже після засідання Ф Р С Сполучених Штатів. Нагадую, що ролик ми записуємо першого листопада, ще до оголошення рішення Федеральної резервної системи Сполучених Штатів по процентних ставках. Тому з другого по восьме листопада, за моїм прогнозом, пара євро-долар буде в межах від одна цілих сорок шість до одна цілих нуль шістдесят п'ять долара за євро. Тобто деякі коливання будуть, тому що ринок буде реагувати на рішення Ф Р С. І тоді, за моїм прогнозом, якщо на міжбанку котирування долара в цей період будуть в межах від тридцяти шести десяти до тридцяти шести п'ятдесяти гривень за долар, то тоді через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро буде в цей період в межах коридору від тридцяти семи сімдесяти шести до тридцяти восьми вісімдесяти восьми гривень за євро. Ну і офіційний курс євро не буде сильно відрізнятися від курсу ринкового. Чому? Тому що я вже казав, фактично Національний банк зараз керує і курсом в кінцевому варіанті долара безготівкового чи на міжбанку, ну і опосередковано впливає на курс євро відносно гривні офіційний. Чому? Тому що там вже йде коливання, яке залежить від пари євро-долар з одного боку і від пари долар-гривня. І враховуючи, що долар-гривня керується по факту Національним банком, то вони теж мають можливість впливати і на офіційний курс євро теж. Ну і на готівковому ринку, те, що турбує значну кількість українців, це спред по долару та по євро буде десь на середньому рівні. Тобто я зараз не бачу таких вже глобальних зараз ризиків від цього рішення Ф Р С Сполучених Штатів. І тому обмінники фінкомпанії встановлять десь спред якраз на період з другого по восьме листопада в межах від двадцяти до тридцяти копійок по долару і в межах від двадцяти до тридцяти п'яти копійок до однієї гривні по євро. Причому спред в одну гривню будуть тримати тільки, ну будемо говорити так, достатньо невелика кількість мереж обмінних пунктів, бо конкуренція між ними зараз велика, і враховуючи такий великий спред, небагато людей будуть бажати здавати в них євро або, наприклад, їх купувати. Тому все ж таки різниця в спред в один грив, в одну гривню на євро – це вже забагато. І у них не буде дуже великої кількості клієнтів, вони це розуміють, тому вони теж будуть, ну, не, не часто використовувати саме такий спред. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від тридцяти семи двадцяти до тридцяти восьми тридцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від тридцяти семи тридцяти до тридцяти восьми десяти гривень за долар. Що касу-, що стосується котирувань по готівковому євро, то в банках вони будуть в межах котирувань купівлі та продажу від тридцяти дев'яти п'ятдесяти до сорока цілих дев'яноста гривень за євро, а в пунктах обміну валюти фінкомпаній цей коридор буде в межах від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока цілих вісімдесяти п'яти гривень за євро. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами я був фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, ви знаєте, я буду на них завжди відповідати. Ну, всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, все буде добре.